Роман Москаль. Слуга Безугла, коли головнокомандувачем ЗСУ був генерал Залужний, розпитувала, а де план військових дій на 2024 рік. Після призначення головнокомандувачем ЗСУ генерала Сирського Безугла мовчить. Їй план на 24 рік вже не потрібен? Денис Царук. Замість стратегії виживання держави у нас стратегія виживання диктатури клоуна. Твіттерянин Цин. До речі, а чому завгосп з Офісу президента Єрмак не мобілізований досі? Він не держслужбовець, не марафонець, не працівник цирку, не мент. Мабуть, Офіс президента має статус пересувного цирку, а він же ж там директор. Твіттерянин Курт Вудс. Після того, як зелень знищила десятки тисяч вмотивованих героїв-добровольців в Авдіївсько-Бахмутських котлах та мінних полях Запоріжжя, в ЗСУ тепер підуть наркозалежні з синдромом помірного психічного розладу. Поржати вже не вийде, зелені залишать після себе пустелю з схибленим генофондом. Денис Днепр. А коли всіх переб'ють остаточно, ті мусора, які сьогодні відловлюють пацанів, з задоволенням перейдуть служити на рашку. Анна Оскомина. Гадаю, це спадало на думку багатьом з вас. Зеленій компанії не потрібна ніяка перемога. Їх цілком влаштовує статус-кво. В них вся влада в країні, і вона незмінна, доки триває воєнний стан, тривалість якого залежить від них самих. Медійний простір, принаймні суттєва його частка, або під їхнім контролем, або впливом, або тиском. Це дає майже необмежені інструменти для маніпуляції громадською думкою. Фінансові потоки контролюються майже повністю їхніми людьми. Якщо за грошима донорів є сторонній нагляд, то за держбюджетом він вкрай умовний. Корупція? А яка корупція? Щось хіба доведено в суді? Підозра ще нічого не доводить і підозрюваному життя не погіршує. Всі свої гуляють під заставою. Що, не довіряєте підтатаровським судам? Ну, співчуваємо вашій біді. Інших судів у нас для вас немає. Воювати бажаєте? То воюйте на здоров'я, хто вам заважає? Не довіряєте владі і не бажаєте мобілізуватися? Так вас і не питатимуть. Бусизація проявиться повною мірою влітку. А рипатись будете, то у силовиків бронь, а у вас її немає. Захід щось там скрекоче про грубе порушення прав людини, а у нас за Конституцією під час воєнного стану права людини обмежуються, БББ. І що ви нам вчините, плюшеві ви наші?
Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Колі, Сірьоні, Бур'яни і інші Іванови, Петрови, Курільщика будуть ляпати все, що забажають. У них є свобода слова і плюралізм. І що ви з цим зробите, котики? А все, що скажете супроти влади ви, це виявиться російське ІПСО, бінго. Захід не дасть грошей? Окей, вони не платитимуть пенсам, скажуть, що українські пенси вмирають з голоду через західних жмотів. Їм що вперше образ бариги комусь створювати? Що там ще? Недостатньо розбудовуємо власний ВПК, а ви доведіть. А звідки у вас секретна інформація? Вас з марафону переконають у всьому, що треба, як літаки літять і будуть всіх бомбіть. Он безглузді вже солодко розказують, що тільки завдяки надлюдським зусиллям найвеличнішого лідера сучасності розпочато промислове виробництво і поставлені на озброєння Вільха, Богдана і Нептун. А там і про мільйон дронів по вухах проїдуться так само, як звітують про 600 мільйонів вже висаджених дерев на сайті урядової програми «Зелена країна».
Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ми поставили перед собою амбітну, але, я впевнений, досяжну мету. За 10 років збільшити площі лісів на 1 мільйон гектарів.
Десь мери у вас поки що незалежні і народом обрані? О, зачекайте осені. Побачимо, як під час систематичних блекаутів ви будете відстоювати мерів, які не забезпечили своєчасне постачання електроенергії та опалення містянам. Надовго вас вистачить, особливо під щоденний бубньош марафону, що ваш мер крадій та корупціонер, і саме він зруйнував ваше місто. Я не маю особливого стосунку до бізнесу, але до мене долітають чутки від людей, які мають безпосередній стосунок. Їх трусять, як груші, і так зажимають гайки, як не трусили і не зажимали навіть при Янику. І відкати мінімум вдвічі, а то й втричі більше, ніж були за тих часів. Ну, закриється кілька підприємств, кому буде не начхати. Що села щоденно здаємо, тиснуть нас на фронті, а хто ту мапу Deep State на марафоні покаже? Там сонцесяйний розкаже, як ми звільнили більше території, ніж втратили. А Захід буде жувати соплі, бо не можна ж зробити щось таке, що підготує кремлівську пропаганду та начебто зашкодить героїчній боротьбі України. Та й у них там свої розборки, вибори, шмибори, коаліції, шмоаліції. А вийти на протест ви не зможете, пупсики, бо ви знаєте чому. Так може тривати вічно, бо це їх повністю влаштовує. А якщо когось з вас не влаштовує, то у вас шляхів аж два – на фронт чи за кордон, в залежності від статі, віку і можливостей.
Щоб перемогти, треба зібрати в кулак волю сотень тисяч людей. Потрібне налагоджене виробництво власної зброї, ефективна логістика, грамотні захисні споруди, продуктивний міцний тил, потужна державна пропаганда здорової людини, розумне розподілення коштів і контроль за ними. Потрібні справжні авторитети на чолі держави, яким довіряє народ. Потрібне військове керівництво, якому довіряє армія. Потрібна міжнародна дипломатія, якій довіряють та поважають партнери. У нас немає з цього переліку нічого. Навіть довіри народу до влади, яка була ще на початку 23-го року, вже немає.
Ніхто поважати українців так, як Україна, не буде. Я думаю, повернення буде, буде велика хвиля. І завжди після складних часів, після воєн є відновлення.
Дмитро Вовнянко. Президент Зеленський заявив, після війни, я думаю, повернеться велика хвиля людей. Будемо швидко відновлювати країну, і люди хотітимуть це робити разом з нами. Просто нагадаю, це говорить тип, який обіцяв Україну, де стріляють лише салюти на весіллях, де в Польщі є оголошення «робота в Україні», а не навпаки, і де недоторкані карпатські ліси, а не Татаров, Юрченко та Трухін. Його президентський термін добігає кінця, що виконано? Давно відомо, брехати йому, як дурному з гори котитися. Але тут я все ж таки не промовчу. Я опускаю питання, куди повернеться ця велика хвиля людей. У зруйновані міста? В країну, де буде дуже паршиво з роботою? В країну з нульовою інвестиційною привабливістю, бо Росія з ракетами від наших кордонів нікуди не дінеться? В країну, де повно людей з роками війни за плечима, і які на них, на ухилянтів, дивитимуться з відвертою ненавистю, бо ті, хто воювали, втратили роки і друзів, а ті, хто виїхав, ні. Та тут не на велику хвилю поверненців розраховувати треба. Тут треба думати, як зробити, аби не виїхало чимало тих, хто ще залишився. Але і це опустимо. Звернемо увагу на фразу «після війни». Дозвольте запитати, а це коли? Після безумовного перемир'я з Москвою, тобто коли фронт лишився, але сторони не стріляють? Після звільнення Донбасу і Півдня? Чи після повернення на кордони 2013 року? А після повернення на кордони, як до окупації Криму, війна завершиться? Москва побіжить мирну угоду підписувати, чи нам доведеться наступні років 100 стерегти свій східний кордон, як козакам-запорожцям у дикому полі, вкладатися у виробництво озброєнь, зробити службу в армії обов'язковою, збудувати тисячі бомбосховищ? Коли це після війни? Я бачу тільки одну відповідь на це питання. Це тоді, коли Україна стане настільки воєнізованою і економічно потужною, що Москва сама боятиметься наших рейдів на її території і тому благатиме про мирні угоди.
Так, в таку Україну повернеться велика хвиля людей, в тому числі тих, хто виїхав задовго до 2014 року. Така Україна для багатьох людей стане Клондайком і Ельдорадо. Але є одна деталь. Я категорично не вірю, що таку Україну здатні побудувати зелені. Чому? Згадайте, що ця влада робила в 3 роки перед російським вторгненням. Вона будувала фортифікації, вона розгортала виробництво комплексів ППО, вона бодай вголос говорила, що нам загрожує небезпека. Далі зрозуміло.
Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки.
Софія Федина. Мене весь час мучить риторичне питання: а скільки б ми могли мати Нептунів, Богдан, Громів і Вільх, якби новий президент у 19-му не зупинив ракетні програми? Якби вони мінімально стояли по периметру московського кордону, то чи наважилася б Москва здійснити такий наступ? А якою була б обороноздатність України, якби її не проміняли на дорожній проект з відмивання коштів, яким передовсім інвестували в дороги московського і білоруського напрямків? Мабуть, щоб окупантам було легше заходити? Валерій Прозапас. Єрмак заговорив про єдність. Мабуть, геть справи кепські. Бо хто вам ці 2 роки заважав створити уряд національної єдності? А ви що, канали вимкнули, опозицію припечатали, Червінського посадили. До кого заклик єднатись?
Щоб я не був президентом, я б сьогодні був в територіальній обороні. І може я стріляю не краще інших, я впевнений в цьому, бо я людина миру, так вийшло.
Я людина миру, заявляє Зеленський. Все, питань не залишилося. Людина миру та й по всьому. А ті, які стали на захист країни у 14-му, то, походу, лохи війни. І головне, він вірить у те, що каже. Він щиро вірить, що вмер би за Крим, стріляв би у ТРО, а в реальному житті привів країну до межі зникнення. Довідка. Інформуємо, що громадянин Зеленський ВО перебуває на військовому обліку військовозобов'язаних у металургійно-Довгинцівському об'єднаному районному територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки міста Кривого Рогу з 22.12.2008 і по теперішній час військове звання солдат, військово-облікова спеціальність діловод діловодства. В Міністерстві оборони додали, що Зеленський придатний до військової служби, однак військову службу в Збройних силах України не проходив. Для призову під час мобілізації громадянину Зеленському надсилалися повістки 15 квітня 2014, 23 червня 2014, 15 серпня 2014 та 10 травня 2015 за адресою, визначеною у його облікових документах.
Громадянин Зеленський до військового комісаріату за його викликом не прибував, йдеться в повідомленні. Чи має шанс на перемогу країна, яка замість безмозглої депутатки звільняє бойового генерала? Денис Царук. Цей Макрон вже дістав своїми пропозиціями допомоги. Це ж завадить денацифікації корінного населення. А сюди ще ж мають якось китайців заселити. Совість би мав, лізе тут зі своїм ЄС і НАТО, коли ми вже Афганістан. Біла Левиця. А дійсно, є якесь пояснення, чому зеки не хочуть допомоги війська французького в Україні? Макрон вже казав, що варто Києву тільки попросити. Яка причина відмови? Роман Павлюк. З появою військ НАТО інтенсивність боїв різко впаде, якщо не припиниться взагалі. А це вивільнить протестний ресурс. Іншими словами, заморозка війни зробить Майдан-3 реальним, навіть якщо де юре буде продовжений воєнний стан. Зелібоби про це в курсі. Біла Левиця. А чого їм виборів боятися? Рейтинги є, а якщо не буде, то намалюють. Всі силові структури прикормлені, всі любителі поржать, пожрать і його портрети бісером повишивать на місці. Антимайдан в особі Єрмака все обтяпує як треба. Це хіба що об'єднаються Залужний і Порошенко? Марта Львів. Якщо на вибори піде Залужний і набере 65% в першому турі, то нічого вони вже не намалюють. Тому єдиний вихід для них – максимально тягнути статус-кво в надії, що українці забудуть Залужного, і перемелювати на фронті здатних до силового спротиву молодих чоловіків. Це вони й роблять. Тростян 2020. Послухай, ну от якби ти була завербованим росагентом Кремля, якого легітимно посадили в крісло президента України, і ти виконувала всі умови, щоб запустити Путіна в Україну, ти б допустила війська Франції в допомогу ЗСУ проти Путіна? Біла Левиця. Я б хоча б придумала якусь правдоподібну відмазку, а тут немає геть ніяких пояснень. Ні і все.